Так що ця лампочка розбавить ваш інтер'єр просто нереально. Народ, я вам кажу, можна зробити дитині як нічник, як що ви хочете. Хочете нічник, будь ласка, включили там теплий колір, поставили от дитині на мінімум як нічничок, і воно світить. Хочете більше світла, будь ласка, тримайте більше світла. Всім привіт, народ! У нас сьогодні розіграш в честь п'ять тисяч підписників мого каналу. Е, я обіцяв, що зроблю розіграш. Хто заходив на мій прямий ефір, той знає, які будуть призи. Зараз е, один з призів я буду робити. Це буде перший, перше місце, це буде лампа. Ідея цієї лампи належить Сергію, це мій підписник. Він е, прислав мені такі от туби і показав, які він світильники робить з таких туб. Я її трошки доробляю. Я думаю, Сергій не обідеться. Е, я взяв один кусочок, решта я все буду робити на З С У, поріжу такими кусками, не, не довгими, а короткими, і зроблю такі окопні лампи. Буде в нас три призових місця, буде в нас лампа, буде в нас кусачки і буде в нас розумне реле. Хто не бачив, як виглядає оця лампа, це домашня лампа, реально вдома поставити, дуже крута штука. Е, є в мене відео на каналі, розпаковка від підписників, так і називається відео, так що переходьте на друге, підписуйтесь. І підписуйтесь, звичайно, на мій телеграм. Там дуже багато цікавих людей роблять свої саморобки і дають класні поради. Я написав Сергію, що я цю лампу вдосконалю. Зараз я їй покажу, як її буду вдосконалювати. Якщо ви бачите, в мене є лед стрічка, в мене є пульт. І це буде дуже крута лампа. В кінці відео зараз побачите. Не переключайтесь, дивіться до кінця. Я вам покажу повністю весь етап, що я задумав, як я буду це все робити.
Які потрібні
Потрібні інструменти для того. Як ви бачите, паяльник, ножик, кусачки і так далі. І ну, все, що ви бачите в мене на столі. Ну, ще, звичайно, гравер. Якщо не маєте гравера, можна шуруповертом і чим-небудь. Любими підручними інструментами ви можете зробити самі. Не треба там дорогих інструментів. По матеріалах. Що я буду використовувати по матеріалах? Одноразки я сюди ставити не буду. Довго паритись, заморочуватися. Я поставлю сюди, хто виграє вам, е, акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят в кількості чотири штуки. Е, Вони оці ще добрі, я відібрав, це я розбирав шуруповерт і вибрав, які хороші. Тут по тисяча триста міліампер, ну в середньому чотири тисячі міліампер буде мати ця лампа. Дальше. L E D-стрічка, це п'ятивольтова, R G B-шна, вона йде теж з Китаю. Всі посилання я залишу, до речі, під відео і також продублюю в Telegram. Вона йде з пультом керування, в неї качаєте додаток і можете з додатку без пульта включати, виключати, таймер ставити. Ось так виглядає пульт і все, що на пульті, в телефоні навіть більше функції в додатку. Від чого вона буде живитись і як вона буде заряджати ці акумулятори. Є ось така плата, вона йде два ампери з силою току і заряджає, буде дуже швидко вам заряджати цей аку. Плюс на виході вона видає наших потрібних п'ять вольт, які потрібно цій стрічці. Сама колба. Колба звідки взята, зараз будуть люди писати, це з тубусів, з дорогих плівок, які обклеюють машини, реклами і так далі.
Зверху, зверху заглушки будуть теж біленькі. Це теж від Сергія, він от нарізав так, хто може фрезером, хто лобзиком, можна і дерев'яні, можна пластикові, які хочете. Ставити сюди, закриваємо, все гарненько повирізуємо, позачищаємо, повитираємо і буде бомба. А до речі, а намотувати ми це все будемо на ось таку тубу від силікона. Я собі подивився, по діаметру вона добра і на неї влізе дуже багато стрічок. Воно якраз чітко, плотненько сідає в цю тубу від силікона. Що, погнали склеювати? Коротше, що я ще зробив? Забув включити камеру і не показав, як я випаюю. Ну нічого, тут, я думаю, без проблем ви розберетесь. Випаяв цей інфрачервоний датчик, який з пульта, бо тому що якщо я його сховаю всередину, то він працювати не буде. Я його продовжив, дав три дротика, випаяв його, продовжив. Все працює, все good. Зараз я буду сюди ставити термоусадку, яка тут була, назад, все на термоусадку посадимо, закриємо. Я ставлю на пришвидшене, погнали до праці. Як ви бачите, робота кипить, інструменту цілий стіл. Дивіться сюди, що я вас зробив. Зараз я вам все покажу, об'ясню. Дивимось сюди. Платку саму е, зарядки акумулятором і на видачу. Це є міні-павербанк, називають їх ось таку штуку, що можете телефон заряджати. Я прикрутив на болти. І також приклеїв ще, бо мало лі, як то кажуть, е, хтось буде дьоргати, смикати, нехай воно тримається добре. Далі, інфрачервоний оцей датчик, який керує, від пульта керується, я його вивів трошки збоку, тому що якщо ви захочете пультом переключати, щоб лицева сторона не торчали оці роз'єми. Щоб ви собі її так поставили, тут чорненьке буде, і ви собі можете десь на тумбочці переключати, і не буде кидатися, буде естетично, на мою думку. І дивіться сюди, що в нас виходить. У нас виходить, що акумулятори сідають прямо на плату. Щоб цього не було, я зараз візьму якийсь кусок пластика, підклею трошки вище, Гарненько приклею. І саму тубу, як ви бачите, тубу оцю від силікону, я візьму її, підріжу під плату, щоб вона не мішала. І нам треба все сюди, як то кажуть, помістити. І цю плату треба помістити, і акумулятори треба помістити, і все гарно компактно впакувати, щоб воно все було естетично, класно і все працювало, і одне другому не мішало. Так що, дивіться, я далі включаю на пришвидшено, бо відео займе дуже довго, на півгодини, як не більше. І буду помаленьку це все робити. До речі, чуть не забув вам показати. Дивіться, я от вирізав кусок там Д С П чи то Д В П сантиметрове ось таке. Тут вифрезерував. Можна там, в принципі, і шуріком чи там ножиком витисати. Як попало, бо тут не буде цього видно. І тепер в мене, дивіться сюди. Сюди сідає добре на плату е, в нас оця дерев'яшка. А сюди ставиться, будуть приклеюватися акумулятори. І зверху буде туба. Ось так воно все буде виглядати. Платі не буде мішати. Сюди ми заведемо оці дроти на зарядку акумулятора. От з цієї сторони. Якраз вони чітко будуть сюди. Е, добре. До речі, моєму торцовочнику настала хана. Я не знаю, що сталося. Народ, може хтось розбирається, або ще гуд сумасшедший, походу підшипнику хана. Слухайте, як воно гудить. Нормально? Так що, коротше, я даю менший звук, бо ви оглухнете. Поїхали. Так, народ, лампа готова. Важить вона пристойно, як то кажуть. Тут чотири тисячі плюс міліампер до п'яти тисяч міліампер.
Так що стояти вона буде впевнено, народ, дуже впевнено. Попробуй її ще завалити, як то кажуть. О, все получилось, все good. Тут я точки теж поставив, як ви бачили на відео, це я вирізав цю тубу, приклеїв гарно, вивів сюди стрічку, дроти в край, от вже приклеїлось. І зараз починаємо, я при вас буду вклеювати цю лед стрічку. Беремо так десь пів сантиметра від цього, відходимо і намотуємо, чим побільше, чим покраще, бо буде чим яскравіше. Тут, коротше, було чотири чи три метри стрічки. Я майже все вимотав, тут десь метр лишився, більше не, лиш... не залишилось. Що, пробуємо її включати, народ? А ну, де є пульт? Мені самому цікаво, ну лампа буде бомба. Реально, ви за такі гроші не купите таку лампу, ніхто вам так не зробить якісно, як ви самі. Або я СвоїмиРуками оце зробив. І не придумає так ніхто. Прям малюнок, дивіться сюди. Дивіться, як круто. Бачите, воно йде все спіралями. Круто? А ну тепер в один колір, зелений. Де то є пульт? Зелений, дивіться. Синій. Червоний. А ну накинем колбу. Ось так буде круто. Давайте авто. Тепер подивіться сюди, яка красота. Лампа просто шикардос. Що, я упаковую її, як вона має бути. А ви за той час підписуйтесь на канал. Я сюди ще кнопочку. Е, включення-виключення цієї стрічки. Просто коли ти її виключаєш, потім включити з пульта або з телефона, ну неможливо, треба вставити в зарядку, тоді вона засвітиться, аж тоді вона включиться. Так я додав кнопочку, ви її включили або виключили, і все воно нормально працює. Що, давайте спочатку попробуємо, як вона заряджається. Включаємо зарядку, індикація світиться. Вона моргає, коли заряджає. І це, в принципі, видно в темноті, що воно там моргає. Можливо, я ще зроблю більший отвір, і тоді буде краще видно. Тепер давайте витягнемо з зарядки, пробуємо, як вона видає на зарядку. Бо це в нас йде як павербанк. Тут більше чотири тисячі міліампер. Включаємо. Телефон заряджається, все супер, можна телефон зарядити. Тепер давайте її включимо. Так, включається вона з пульта. Зараз я вам покажу, що вона може з телефону. З пульта, оце в нас є інфрачервоний, оцей датчик я поставив сюди. Ми її включаємо. Ось так вона, народ, світить. Просто бомба. Кольори різні. З пульта також. Пульт дуже туго нажимається, не знаю, хто буде користувався. Але, як то кажуть, якщо воно є, чому його не поставити? Кольорів дуже багато. Це є R G B, так же саме моди, дімера, можна яскравіше, можна тускліше.
І так далі. У нас є таймери, одна година, дві години, чотири години. Все це ж є в телефоні, в телефоні більш розширено. Давайте пульт відкладемо і підключимося до самої лампи. Програма ось така. Нажимаємо на неї і пробуємо бавитись кольорами, як то кажуть. Ось такими кольорами. Можна синій, жовтий, який хочеш. Потім можна вибрати музику, дозволити, включити музику, вона буде під музику грати. Можна говорити, окей, до мікрофона. От я говорю, і вона разом зі мною в такт е, моргає. Також тут таймери є, також тут режими є. Якщо ви бачите різні режими, можна інтенсивність моргання зробити, сильнішу, меншу. Коротше, лампа просто бомба. Я вам реально говорю, просто бомба. Яскравість, дивіться. От яскравість можна давати ось таку. Як хочете. Зелений колір. Ну, блін, кольорів тут дуже багато. Що, давайте виключимо світло, я вам покажу, як вона в повній темноті світить. Ось так, народ, вона в темноті світить дуже яскраво. Давайте я трошки зменшу. І можна вибирати все, що хочеш. От під мій голос вона починає моргати. Так що ця лампочка розбавить ваш інтер'єр просто нереально. Народ, я вам кажу, можна зробити дитині як нічник, як що ви хочете. Хочете нічник, будь ласка, включили там теплий колір, поставили от дитині на мінімум, як нічничок, і воно світить. Хочете більше світла, будь ласка, тримайте більше світла. Що залишилось, народ, ще зробити? Наклеїти цей ку ар-код зі штрих-кодом внизу. Ось тут ми наклеїмо. Отак. Щоб ви собі могли скачати додаток. І також наклеїти етикетку мого каналу. І зараз я вам розкажу всі деталі розіграшу. Так, ось так воно виглядає. Лампа KepiVova буде називатись. Умови які? Умови дуже прості, народ. Просто підписатись на мій YouTube канал або бути підписаним, писати любий коментар, беру участь, хочу лампу, хочу виграти, або так далі, або просто KepiVova написати мій нік в коментарях. Наступний тиждень в суботу ми розіграємо ці три призи. Це буде лампа, це буде смарт-реле і це будуть кусачки. На телеграм-канал можете підписуватись по бажанню, я вас не заставляю. Чому так? Тому що люди писали З С У, кажуть, у нас телеграм заборонений, я би хотів поучаствувати, але я в телеграм не можу підписатись. Я зробив такий розіграш, розіграш, щоб участвували всі, і навіть ті, що хто е, служить в З С У і захищає нашу землю. Так що просто підписатись на цей мій YouTube канал, написати любий коментар. Всім дякую за перегляд, за мою роботу і за мою ідею, і також за ідею Сергія. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.